Зовсім скоро візьме старт навчальний рік. Цьогоріч Міністерство освіти і науки України рекомендує розпочати його за шкільними партами. Утім, знову ж таки, очне навчання допускається лише в тих навчальних закладах, що мають укриття. Щодо не менш важливого питання – відключень світла. Якщо такі будуть, то варіантів навчання два – з генератором або дистанційно вдома. Остаточне рішення за керівниками шкіл та педагогічною радою.
Щодо рекомендацій того, що має бути максимально виведено діти в офлайн режим, знову ж таки, ми до того йдемо, бо наші площі укриттів збільшуються, покращуються і так далі, то ми будемо робити все для того, щоб це було. Але ми розуміємо, що є заклади освіти, де немає місткості таких укриттів, навіть в дві зміни не можна буде розмістити, тому будемо і передбачати, можливо, десь в закладах освіти змішаний формат. Це знову ж таки на розсуд педагогічної ради і керівника закладу освіти.
Окрім цього, новий навчальний рік може тривати до 28 червня. Відповідну постанову прийняв уряд. Така тривалість навчання, пояснив головний освітянин Луцька, теж залежатиме від безпекової ситуації в країні і у місті зокрема.
Навчальний рік таки закінчувався 1 липня. Бо навчальний рік починається з 1 вересня по 1 липня. І в рамках цих, власне, 10 місяців керівник закладу освіти, педагогічна рада визначається, коли зручно їм працювати, навчатися і тому подібне. Можливо, буде якась ситуація взимку, де треба буде економити енергоносії, можливо, буде необхідність посидіти вдома, я цього ще не знаю, і ми також цього не можемо передбачити, в залежності від безпекової ситуації. І тому таке рішення було прийнято урядом.